Добрий день! З вами я і наш урок української мови. І сьогодні я хотіла б запропонувати вам познайомитися з лексичним значенням словосполучення «дерти кирпу». Що це означає? Дерти кирпу – це означає ставитися презирливо, зверхньо, пихато до інших людей. І саме такою людиною, яка дерла кирпу, була стара Кайдашиха, героїня одного із творів Івана Нечуя-Левицького «Кайдашева сім'я». Пам'ятаєте, як вона дерла кирпу, коли їхала на возі на сватання і гордовито, презирливо подивлялася на старенькі біленькі хатки. Ось така була людина, дерла кирпу. Тож запам'ятовуємо, дерти кирпу – це означає ставитися зверхньо, презирливо, пихато до інших людей. З вами була я і наш урок української мови. Бажаю всім нам добра, щастя, бути щирими, доброзичливими і ніколи-ніколи не дерти кирпу, не бути такими, як стара Кайдашиха. До побачення!